30 листопада на телеканалі МТМ стартує вихід нової програми, створеної у співпраці з Національною поліцією. Відповідний меморандум правоохоронці підписали з медійниками в обласному головному управлінні відомства. Передача охоплюватиме найбільш резонансні кримінальні події регіону та висвітлюватиме діяльність Нацполіції. Експерти, криміналісти та слідчі не тільки розповідатимуть, з чим стикаються щодня, але й покажуть ексклюзивні кадри з місця подій.
В сучасних умовах саме інформаційний фронт, висвітлення того, що ми робимо разом із медійниками і поліція, наші совмісні проекти. Про це потрібно казати, щоб наші громадяни про це знали. І сьогодні ми робимо наступний крок, саме підписання меморандуму, і презентуємо відкриття нашої поліцейської програми, в яких будемо висвітлювати новини, що ми робимо, тобто звітувати перед населенням.
Дуже важливо висвітлювати події, які тривають в місті, роботу поліції. І ми з задоволенням будемо всіляко підтримувати, робити проекти, новосні проекти, проекти про поліцію, проекти, які розповідають про діяльність. І тому вже 30 листопада в нас буде перший випуск нової програми разом з вами. Дуже-дуже це приємно.